Більше двох десятків вулиць Лозової у центрі і на Авилівці з п'ятниці не освітлювалися. Енергетики відключили вуличне освітлення через заборгованість. За січень не сплачено більше 70 тисяч гривень. Кошти для оплати за електрику, спожиту вуличним освітленням, є, пояснював начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський. Але розрахуватися з енергетиками у визначений термін до 5 лютого не змогли, бо договір з акціонерною компанією «Харківобленерго» знаходився на доопрацюванні. Хоча процедуру закупівлі почали вчасно, пройшли всі етапи. Наприкінці січня угоду було підписано, 2 лютого передано до казначейства.
Державною казначейською службою було виявлено невідповідність його до типового, який вони підписують, і висловлено вимоги додати там декілька пунктів, що стосуються закону про державні закупівлі. Це було зроблено, підписано акціонерним товариством «Харківобленерго», підписано управлінням і знову подано на реєстрацію Лозівське управління Державної казначейської служби України.
Зважаючи на те, що сума договору перевищує мільйон гривень, виправлений документ мало погодити обласне казначейство. Після реєстрація і далі можна проводити оплату. Міська влада письмово зверталася до керівництва «Харківобленерго», просила відстрочити відключення вуличного освітлення, допоки не буде урегульовано питання з документацією. Але у п'ятницю лозівські енергетики отримали команду з області відключати. Вимоги стали більш жорсткими, зауважує Олександр Залізінський. Якщо торік строк на оплату давався до 20-х чисел місяця, зараз тільки 5 днів. У вівторок управління житлово-комунального господарства передало платіжки до казначейства і чекають проплати.